Проповідь друга. Розумно ви вчинили, мужі Богом покликані, що покинули цей світ і до Бога спрямували серця ваші. Намагайтеся так жити, аби Богові вгодити. І так живучи, не будьте мудрі самі перед собою, ані в духовних чеснотах, ані в тілесних перевагах, щоб не почути, що маєш, чого б ти не одержав. Коли ж одержав, то чому вихваляєшся, неначе б не одержав? Хто багато трудиться, той трудиться з ласки Христової, отримавши згори силу не для себе, а для свого ближнього. Усі ви послушники один для одного, помічники один одному, як живі члени тіла одного. Коли око не буде керувати рукою, коли одна рука не допомагатиме іншій, коли нога не буде так іти, як вимагає потреба всього тіла, коли взагалі кожен член почне діяти за своєю волею, то вони не лише своєї цілісності не збережуть, але, вразивши самих себе, і тіло все розладнають. Тому нехай утішається кожен, якщо йому доведеться більше потрудитися для інших, терплячи холод, негоду й спеку. Нехай плаче й сумує кожен, хто сидить без діла, як член непотрібний, що в тілі перебуває, але не для тіла живе, і заслуговує лише на відсічення від нього. Хай не вражається слух ваш, коли чує таке. Навпаки, подумайте, якими незначними і невеликими зусиллями дано нам здобути Царство Небесне. Ми бо не проливаємо, як мученики, крові, наших кінцівок не відрубують, кісток не ламають, проте, якщо додаємо до своїх трудів, легких і нечисленних, зречення своєї волі, бажаючи і Богові вгодити, і братам своїм у любові прислужитися, то стаємо через це подібними до багатостраждальних мучеників і навіть до самого Господа, який прийняв за нас розп'яття і смерть. Тож радійте в трудах ваших, очікують вас вінці святих мучеників.